Вітанечка всім на каналі. От таку, такий момент вирішив вам показати. Пам'ятаєте Санг Йонг, який ми фарбували? Ось він зараз має отакий стан. Як бачите, навоювалася машинка. Дуже жалко її. Подушки всі спрацювали. Криша вся подрана. Та тут все подрано, бачите, все побите. Не знаю, чи будемо ми її відновлювати, чи не будемо. Може і будемо тут. В принципі, вона ще, ще поїздити може. Але ж пузо он, яке видулося з бокової частини. І криша там зам'ята дуже сильно. Ось о, аж водичка стоїть. Роботи тут багацько. Але ж не знаю. Якщо прийдеться, будемо, звісно ж, робити. Таке буває. Підготовлювали, підготовлювали. І знов треба над нею працювати.